П'ять потворних будівель Києва, які псують нашу улюблену столицю, частина друга. П'яте місце — бізнес-центри Парус та Гулівер. І тут до зовнішнього вигляду хмарочосів особливих питань немає. Питання є виключно до їх розташування. 140-метровий Гулівер другий за висотою хмарочос України, а 130-метровий Парус третій. Хмарочоси створили додаткові проблеми з трафіком у центрі міста і занадто перевищують висоту навколишніх будівель, тим самим псуючи загальний вигляд вулиць. Четверте місце і будівля Промінвестбанку на бульварі Тараса Шевченка. Ця будівля потрапила до рейтингу через занадто громісткі та складні форми в архітектурі, а також через вибір граніту і золота, що контрастують з сусідними фасадами. Усе це в комплексі робить будівлю більш схожою на церкву, а не на банк. Бронза нашого рейтингу у торгівельного центру на Львівській площі. До 2008 року на цьому місці був фонтан, а триповерхова будівля стала результатом його реконструкції. Мало того, що місто втратило громадський простір, будівля порушує архітектурну ідею всього кварталу, закриває історичну забудову і сперечається з сусіднім об'єктом — будинком торгівлі. За формою торгівельний центр є сучасною архітектурою, але без композиції або ідеї. Друге місце і офісний центр Доміно на вулиці Нижній Вал. Це реконструйована у 2013-2014 роках радянська модерністська будівля. Його головна проблема у тому, що реконструкція погіршила ситуацію. Строкатий фасад візуально порушує об'єм будівлі і занадто контрастує з історичним середовищем Подолу. І золото сьогодні забирає клубний будинок Липська вежа. 25-поверхову висотку звели просто посеред двору на Липках, який раніше був закритим садом. Будівля потрапила до рейтингу через те, що своєю висотою і примітивною архітектурою псує вид, який відкривається з майдану. Вежа визирає з-за готелю «Україна». А які будівлі в Києві або взагалі в Україні здаються огидними вам? Обов'язково напишіть в коментарях.